Якщо ми будемо тейпувати міжбровку, чи зменшиться в нас ця зморшка? А що таке тейпування? Це наклеювання певної такої ленточки, стрічечки, да, на нашу міжбровку, на, на зморшку, да, просто в різні, в різні напрями. Тобто, що відбувається? Це тимчасове механічне розтягування шкіри в цій зоні. І шкіра трошки розгладжується за рахунок того, що вона знаходиться в розтягнутому стані. Але давайте міркувати, що відбувається насправді, за рахунок чого відбувається ця міжбровна зморшка, за рахунок чого вона з'являється. Бо глибина міжбровної зморшки залежить від сили м'язів. Ось тут, да, ми маємо знати анатомію, хто і куди в нас тягне. Якщо ми будемо з вами півгодини тут терти, у вас не, ця зморшка не мінімізується, тому що зовсім інші м'язи її тягнуть. Друге, це товщина, еластичність шкіри. Ми маємо дивитися на генетику, ми маємо дивитися на навколишнє середовище. Якщо ви постійно знаходитеся на сонці, або якщо ви не контролюєте свою міміку, ви грозні такі, да, то ви будете постійно зморщуватися. Можемо підітожити, що тейп буде використовуватися як помічник при постійній роботі зі зморшками. Отже, це буде допоміжна дія, якщо ви, що ви робите постійно? Ви контролюєте свою міміку. От подивіться, я зараз з вами розмовляю, да? Я можу кричати, ще щось, але в мене лоб стоїть, я їм не рухаю. Тобто, навіщо ви рухаєте чолом, якщо ви говорите голосом? Да? Це правило номер один, намагайтеся слідкувати за своєю мімікою. Якщо ви на сонці, вдягайте сонцезахисні окуляри, або е, не або, а вдягайте сонцезахисні окуляри, аби ви не щурилися. Третє, якщо ви сидите за комп'ютером, будь ласка, якщо слідкуйте за думками своїми, да? Но не треба це зморщувати, тобто намагайтеся розслабляти. Обов'язково, що ви маєте робити, це фейс-фітнес, це масажі, це постійна робота з м'язами. Тобто ви маєте розслабляти е, наші м'язи, вони не мають бути напруженими. Розслабляючи тут, вас розслабляється, і пішло, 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 поїхало, і дійшли до м'язів, які відповідають за появу цієї міжбровки. Так, якщо ви надумали клеїти собі тейп на ніч, будь ласка, подивіться, що у вас не було подразнення в цій зоні, і, будь ласка, клейте тейпи розумно. Тобто ви маєте розуміти анатомію появи зморшки ось цієї, і кого і куди слід клеїти, аби вони не зморщувалися, да? Аби вони не іннервували і не робили нам напруження в цій зоні. Якщо робити тільки тейп без нічого, то, звісно, ми за рахунок постійного розтягнення шкіри в цій зоні, ми трошки можемо зменшити цю зморшку. Але, дівчата, ви маєте працювати, у вас має бути все розслаблено для того, аби вам не хотілося оце робити. Вірте, я роблю, і мені аж важко зробити, мені просто важко тут насупити собі е, зморшку цю. Бачите, але вона в мене також є.